Колискові. Ой, люлі, люлечки, засніть, мої діточки, мої малесенькі, дітки мої дрібнесенькі. Ой, ну, дітки дрібнесенькі, ви ж мені усі ріднесенькі. Діточки змалечку чують чудовий передзвін у колискових піснях своїх мам та бабусь і закохуються у його співучість. Сама колискова – оберіг, лагідна усмішка та ніжність неньки, дорога скарбниця народної мудрості і самобутньої творчості. З їх допомогою малеча вчиться розмовляти, запам'ятовує мелодії, пізнає світ, адже колискова – перша пісня в їх житті, виконана виключно для них з любов'ю та ніжністю. Ходить сон коло вікон, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти: де ми будем ночувати? Де хатинка теплесенька, де дитинка малесенька, туди підем ночувати і дитинку колихати. Там ми будем спочивати і дитинку присипляти. Спати, спати, соколятко, спати, спати, голуб'ятко. З давніх давен матусі, вкладаючи спати дітей, співають їм заколисуючі пісні, колискові. Ніжні, мелодійні пісні допомагають заспокоїти дитину, налаштувати її на сон. Та не лише для того, щоб приспати малюка, співали колискові наші предки. Матусі також використовували їх у якості замовлянь, щоб вберегти немовля від зла. Любі дітки, спробуйте вивчити колискову за допомогою різнокольорової таблиці. Ходить вечір по долині в синій-синій сорочині і приносить сни чудові, і співає колискові. Повторіть окремо по кожній картинці.
Ходить вечір по долині в синій синій сорочині і приносить сни чудові і співає колискові. Повторимо все разом. Ходить вечір по долині в синій синій сорочині і приносить сни чудові і співає колискові. А від вас, діти, я чекаю відео з колисковою, яку ви заспіваєте своїй улюбленій іграшці.